В останні дні листопада Зеленський підписав одразу три законопроєкта, від яких так чи інакше залежить подальший захист країни та її функціонування. Мова про бюджет на наступний рік, закон про добровільне повернення на службу для військових, які вперше самовільно залишили військову частину або дезертували. Ну і найцікавіша ситуація розгорталася навколо закону про підвищення податків. Від його голосування в Раді до підписання та публікації. Кожен з етапів викликав критику. Далі спробую коротко розповісти про це та як підвищення податків вплине на наше життя вже з грудня. Почнемо із закону про підвищення податків. Ще у травні стало відомо, що до кінця року на потреби військових не вистачає 500 мільярдів гривень. Щоб закрити діру, уряд, зокрема, планував зібрати гроші шляхом запозичень на внутрішньому ринку, підвищення акцизів на пальне та підвищення податків. І от щодо останнього, ще 10 жовтня парламент проголосував у другому читанні відповідний законопроєкт. Документ тоді викликав дискусії серед нардепів, бізнесу та економістів, а до самого законопроєкту в процесі розгляду подали більше 1300 правок. Попри це, міністр фінансів Марченко, наголошуючи на важливості та невідкладності прийняття законопроєкту, казав: безпека держави – це зараз ключове і армія повинна мати ресурси. Підвищення податків – вимушений крок, бо хоч і вплине на бізнес, але інших варіантів Україна вже практично не має. Представники бізнесу мали іншу думку. Ми поспілкувалися з кількома у нашому проєкті «Думка». Якщо коротко, бізнес пояснював, платити будуть більше ті, хто вже і так сплачує податки. Водночас ті, хто уникає цього будь-якими схемами, надалі будуть залишатися у тіні. І підвищення податків буде лише стимулювати переходити у тінь. Другий аргумент – держава може скоротити видатки, зайнятися реформою митниці чи податкової, або збільшити прибутки. Тож після розмов з бізнесом документ проголосували, але Зеленський не поспішав ставити на законопроєкті свій підпис. Відтак минуло півтора місяця, і тільки 28 листопада Зеленський таки підписав закон про підвищення податків. Коли у жовтні після голосування у Верховній Раді голова парламентського комітету з питань фінансів Гетманцев коментував законопроєкт, то тоді казав, що збільшення податків принесе в бюджет України в цьому році додаткових 30 мільярдів гривень. Але через відтягування моменту підписання закону тепер в бюджет України у 2024 році потрапить близько 8 мільярдів гривень, каже нардеп Железняк. У наступному ж році завдяки підвищенню податків бюджет має поповнитися на понад 130 мільярдів гривень. Що там з дірою у 500 мільярдів, про яку я вам говорила на початку, невідомо. Вона зникла з комунікації уряду. Ще один заплутаний момент був із публікацією закону. В день підписання документу його опублікували в офіційному виданні парламенту «Голосі України». Це означає, що закон мав набути чинності наступного дня після публікації, тобто 29 листопада. Для бізнесу це означало проблеми з нарахуванням податку.
28 днів у листопаді діяла ставка 1,5% військового збору і два останні дні місяця – 5%.
Це загалом говорить про погану координацію представників вищих органів державної влади, представників Верховної Ради, Офісу Президента, Кабінету Міністрів.
Цю помилку виправили наступного дня. Публікацію закону видалили з ресурсу. Голова комітету з фінансів Гетманцев написав у телеграмі, що публікація закону буде 30 листопада. Відповідно, закон вступить в дію вже в наступному місяці. Будемо вважати це помилкою друкаря. Шановні бухгалтери, вибачте за втрачені нервові клітини, написав Гетманцев. Тож далі нагадаю, що зміниться для нас із вами наступного місяця. Те, що зачепить багатьох українців – військовий збір. Для людей, що отримують офіційні зарплати, він підвищиться з 1,5% до 5%. Тепер військовий збір також платитимуть і ФОПи першої, другої та четвертої групи, платитимуть 10% розміру мінімальної зарплати, а це 800 гривень на місяць. ФОПи третьої групи платитимуть 1% від доходу. Також напередодні парламентський комітет з питань фінансів прибрав із закону про податки норму про підвищення оподаткування для ФОПів заднім числом з 1 жовтня і перенесли це на 1 січня 2021 року, розповів нардеп Железняк. І це добре, бо сплата податків заднім числом – одне з серйозних порушень, яке ніс цей документ. Що стосується загалом українців, що працюють за офіційну зарплату, то тепер ми з вами на руки будемо отримувати на 3,5% менше. Хоча ціни на товари та послуги не повинні змінитися після підвищення податків, кажуть експерти. Ще одне важливе питання – скільки ж часу українцям доведеться платити підвищені податки? В профільному комітеті парламенту кажуть, податки не підвищать назавжди. Ці норми діятимуть під час воєнного стану. Чи рахували вже ви, як зниження зарплати може вплинути на ваше життя? Чи готові ви до цього? Коментарі залишайте під відео. Тепер трохи про бюджет країни на наступний рік. Як і очікувалося, він має значний дефіцит. Заплановані витрати перевищують планові доходи на понад 1,5 трильйона гривень. Заплановані доходи мають становити трохи більше 2 трильйонів гривень, тоді як витрати більше 3 трильйонів 600 мільярдів гривень. І понад половину з цих запланованих витрат збираються витратити на сектор безпеки та оборони, закупівлю і виробництво зброї, дронів та техніки. Попри значну нестачу грошей в наступному році, прем'єр Шмигаль запевнив, що уряд має чітке розуміння щодо проходження наступного фінансового року. Україна розраховує на зовнішню допомогу у більше як 38 мільярдів доларів. Кошти, що закривають дефіцит бюджету, планують отримати, зокрема, від програми Ukraine Facility та за рахунок кредиту під доходи від заморожених російських активів. Однак деякі експерти називають цей бюджет популістським. Наприклад, наступного року заплановано витратити близько 10 мільярдів гривень, На виплати тисячі Зеленського. Ще 14 листопада з'явилася петиція, в якій президента просять переглянути цю державну програму. Бюджет і так має дефіцит, і автору петиції не зрозуміло, звідки братимуть гроші на цю тисячу Зеленського. І є сумніви в ефективності цієї програми. Тож у випадку, якщо програму не відмінять, то автор пропонує хоча б давати цю тисячу тим людям, які цього справді найбільше потребують – пенсіонерам, малозабезпеченим, переселенцям тощо. До кінця голосування за петицію ще понад 2 місяці, а вона вже набрала необхідні 25 тисяч голосів, тож тепер Зеленський має її розглянути. Ще один закон, який підписав Зеленський, про СЗЧ. В документі йдеться, якщо військовий вперше самовільно залишив військову частину або місце служби чи дезертував, але добровільно повернувся із СЗЧ і хоче продовжити військову службу, дія контракту для такого військового продовжиться. Разом з тим відновлюються і виплати, і повне забезпечення військового. Він матиме пільги та соцгарантії. Раніше командирам закон забороняв до вироку суду забирати людину із СЗЧ назад на службу і нараховувати гроші. Тепер же, незалежно від того, порушена вже справа про СЗЧ військового чи ні, командир його частини має впродовж 72 годин продовжити дію контракту. Але в законі є точні строки. Якщо військові, що пішли в СЗЧ, повернуться на службу до 1 січня 2025 року, тоді зможуть уникнути кримінального покарання. Провадження закриють, кажуть в ДБР. Хто не повернеться до 1 січня та не піде на компроміси, таким військовим загрожує до 7 років позбавлення волі. Ще важливе, новий закон не звільняє від відповідальності тих, хто пішов в СЗЧ. Тобто судові процеси будуть тривати паралельно із службою, пояснював раніше член парламентського комітету з питань нацбезпеки Федієнко. Під час слухань у суді командир має забезпечити, щоб обвинувачений військовий з'являвся в суд на слухання очно чи дистанційно. Відповідно до виправдувального чи звинувачувального вироку вирішуватиметься і подальша доля військового. Чому нові норми з'явилися в законі? Разом із повномасштабним вторгненням з'явилася і проблема СЗЧ. До лютого 2022 року СЗЧ було найрідкіснішим видом злочину серед усіх військових кримінальних правопорушень. А вже у 23-му Офіс генпрокурора зареєстрував більше 6 тисяч таких справ. І вже в цьому році тільки з січня по вересень зареєстрували понад 35 тисяч кримінальних проваджень лише за самовільне залишення частини та понад 18 тисяч за дезертирство, йдеться в статистиці Офісу генпрокурора. Утім, за останній місяць 6 тисяч військових вже повернулися на службу після самовільного залишення частини, розповіло Суспільному джерело в Генштабі. Нагадаю, восени цього року сталося щонайменше два публічних випадки самовільного залишення військової частини, тобто СЗЧ. Це справа військового 56-ї окремої мотопіхотної бригади Гнезділова. Його трирічний контракт мав закінчитися в березні 22-го року, але через повномасштабне вторгнення служба розтягнулася на 5 років. Тож він написав пост у соцмережі, що йде у СЗЧ, пізніше дав інтерв'ю Бабелю. Таким чином він хотів привернути увагу до проблеми демобілізації і що в Україні Необхідно встановити чіткі терміни служби. Нагадаю, із закону про мобілізацію свого часу прибрали норму про терміни служби, але обіцяли напрацювати окремий закон про демобілізацію. Зеленський в інтерв'ю Суспільному до сторіччя українського радіо на питання про те, що робиться в цьому напрямку, нічого конкретного не сказав. Мовляв, війна точно закінчиться і що не можна випадки СЗЧ узагальнювати, їхні причини різні. Так і є, бо ще один публічний випадок СЗЧ був і більш масштабним, і причини були інші, ніж у Гнезділова. В Миколаївській області близько сотні військових 123-ї бригади тероборони відмовилися брати участь в бойових діях на Донеччині через недостатню підготовку та нестачу озброєння. Кілька днів тому, 24 листопада, Зеленський на ставці підіймав, зокрема, і питання демобілізації та сказав, що відповідні органи мають напрацювати рішення. Нічого конкретного в повідомленні президента теж не було. Тож, чи вплине новий закон про первинне СЗЧ на повернення військових на службу, покаже час. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть відповіді нижче під відео.